Всім привіт! Ось ми маємо змогу оглянути прикрасу Вікуся під номером 3. Цікава, ніжна, неймовірно гарна. А вам як? Прикраса сподобалася чи ні? Напишіть нам обов'язково, адже для нас це дуже-придуже важливо. Кожна оцінка ваша, кожний коментар дасть нам змогу все краще і краще працювати. Тож не проходіть мимо, а напишіть нам що-небудь. Я безмежно вдячна пані Інні за прекрасний фотозвіт. Я рада про те, що ви всі про мене не забуваєте, про те, що ділитеся зі мною своїми фотографіями. Якщо вам сподобалася готова прикраса, обов'язково пишіть пані Інні. В описі під відео я залишу посилання на Facebook до Інночки. А якщо вас зацікавила схемочка, пишіть мені.